Друзі, мої вітання усім. Ви на youtube каналі Таємний Вісник. Мене звати Вероніка Булавіна, в гостях сьогодні не перевершена і найголовніша відьма країни Марія Тиха, Машо рада тебе бачити. Привіт, Привет. Привет. слухай, ну 30 вересня запам'ятається українцям тим, що був приліт шахед шахедами по місту Дніпру. Не можу тебе не запитати, якої там буде ситуація найближчий тиждень. Ну і власне, куди били, які цілі переслідували? Чи це а, як завжди? Да, касательно Днепра у нас сбылось по башне с часами, это все понятно уже. Я сегодня просто на эфире перед тобой говорила о том, что мы э, запоминаем сон, который был перед этим, про отель. Э, ну, люди понимают, они просто со мной с эфира на эфир ходят, они понимают, о чем я говорю. Э, это первое. Второе... Э, Час що там нас по це що проигралась по Дніпру? Точніше, тому що там нам бадало по Дніпру сьогодні. Давай глянемо Запоріжжя, бо також там неспокійно. Тим паче, а, що ну, минуло запам'ятався запоріжанам, тим, що там було прям супер вкрай неспокійне, і це так м'яко кажучи, я виражаюся, якою там ситуація буде. Да, десятка пиковая, конечно, по городу сейчас не очень. Ракеты. Я просто не знаю, как там эти ракеты называются, там же разные ракеты есть. Баллистика ту зомбиковым пиковым падает, десятка пиковая, те, которые растут, запускают. И у, них там, и у них там куча ракет же еще вот этих всяких, которые они стреляют, как оно называется? Как они называются эти ракеты. Искандеры, шахеды. Нет, не Искандеры это стуша, я уже сказала. Вот эти вот, которые 300. стоят наземные, наземные вот эти вот установки пусковые. 300. Ну, типа вот такого что-то, которое летит вот э, не с тушек, не с самолета и не, и не баллистика. То есть вот эти вот ближайшие ракеты. Десятка пиковая падает, потом, смотри, э, спальные районы и центр Днепра. Туз червовый падает, это а центр... Нет, стоп, секундочку. Южна Днепра. Южна часть Дніпра спальнює райони. Южна часть Дніпра, спальня райони, так. Да. Будь ласка, друзі, бережіть себе і на нефтейте сигналами повітряної тривоги. З ефіру в ефір про це нагадую, бо е, бачимо, як росіяни зараз активізувалися. Не можу запитати тебе про столицю про Київ, Наскільки в тебе от є перечуття того, що зараз буде неспокійно в нашому Києві? Ну і власне де можливі загрози сьогодні. 30 -е число. Я вже сказала, що 30 числа я не смотрю на переході. Київ я смотрю з перших чисел. Касательно прошлого проигралось чотка всю повністю і по прильоти по Петр Павловська барчаговки танхаус, всього прилітіла. Единственное, что я выставляла в своей группе, я вчера посмотрела, когда баллистика лететь должна, там выпало третье число. То есть это пятница на субботу, я так понимаю. Вот там. Но я пока не смотрела ни локации, ничего, потому что я жду 1 октября. Мне надо посмотреть прям 1 октября. Этот переход mm -hmm. в конце месяца, вот это вот с месяца на месяц, я его не люблю вообще ужасно. И не забываем о том, что у 7 октября у Путина день рождения. Соответственно, я думаю, что Путин, скорее всего, 7 числа, Посмотрим насчет Киева, там Нет. по седьмому числу выпало, что он хочет обстрелять Запад, Западную Украину, еще поздравить, типа, угу. с днем рождения своим. По Киеву с первого числа смотрим, но пока ориентировочно обстрел с третьего на четвертое должен быть, с пятницы на субботу, вот там вот. Запорізьку атома також не може не спитати, бо пишуть насправді зараз західні змі про те, що може повторитися сценарій фокусі. Наскільки твої передчуття можуть це підтвердити чи навпаки не підтвердити? Ну і власне чого очікувати, чи реальна катастрофа? Ну там по тий постанці, по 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 десятка купова падає, как, ну така да, станція в такому системі плохо.

Росія буде посилювати обстріли, завдавати ударів по енергетиці та житлових будинках, щоб зламати українців, вчинити тиск на союзників. Заступник міністра оборони Гаврилюк про це заявив. Чи вдасться Україні витримати тиск? Чи варто готуватися до масштабних аварій та відключень світла? Мені такі цікаві люди вони такі речі розказують, бо тому я не знаю. Можна подумати чесно, що вони будуть так стріляти. Спасибо, Кэп, как раньше говорили, вот примерно вот то же самое. Хочу им сообщить всем министрам вот этим, вот которая себя. Вопрос какой? Что буду посылать в Украину? Э, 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 обстрелы Украины или как вопрос задавать? Ну, Чего готовят, если до масштабных аварий ведь очень сведно? Они будут э, точечно бить. То есть это не такое, как раньше был блокаут, а точечно по городам. А касательно отключения светло, конечно, но это на локации смотреть нужно, потому что, ну, смотри, по Чернигову хотели трое суток, Чернигов без света сидит. В Киеве, образно говоря, все хорошо было со светом, да? То есть они от локации будут убирать и точечно бить. Не будет такого, как вот был блок в прошлом год назад, все полностью на выключили, нет, такого нет. Другая тактика там. Слухай, ну от е, якщо ми зараз говоримо про е, блекаут, е, якщо росіяни погрожують блекаутом столиці України, то має знати, що буде блекаут російській столиці пан Зеленський. Про це е, говорить, то невже росіянам оце прилетить у вигляді карми, блекаут? І в них також розпочнеться це масове відключення. Знаєш, це так треба додати. Ах, мріє, мріє. Ну, смотри, почему? Я думаю, что это будет, но это тоже все копиковая падает. Это типа пока про кордоне десь там. То есть это не центр-центр, прямо а какое-то про вот как там Пурская, Белгородская и так далее. Куда <существует> мы гадим, туда и будем. Десятка пиковая. Ну, ракетами мол, можно стрелять, не дронами, а ракетами такими. то Да. Может быть такое. Да-да-да. Мобілізація на Росії як вплине на ситуацію на нашому фронті? Чи посилиться зараз там ескалація? Мобілізація на Росії. Ну, дев'ятка пікова падає. Я тебе так скажу сказать, що вона прям сильно вплине максимально на нас. Ні, тут не випало. Дев'ятка пікова падает. Вплине, так, да, негативно, але тут слава Богам не випав. Кремль намагається стримати США від постачання Україні ракет Томохак. Такого висновку у своєму звіті дійшли експерти Інституту дослідження війни, проаналізувавши заяви представників російської влади з цього приводу. Чи є ознаки, що Штати зважають на такі погрози Москви? Так, і раз вопрос, чи зважають штат на погрози Москви? їх бояться. Тут, смотри, пиковая дама, и тут пиковый полет, что прицепляется за дырка. Тут они прям боятся. Видишь, дала пиковая, yeah. uh -huh. тут пиковая, это страх. Ну, то есть они прям боятся. Звагают, да. Ну, а может, они считают, что на... эти угрозы реальные, они считают, что действительно это не просто да. Yeah. угроза, а действия будут. Yeah. От, а чи може це саме вплинути на рішення щодо ухвалення, е, ухвалення рішення в США? Да, да. Крестовый да. интерес вкладывается, девятый престол в наших интересах. Я бы так сказала, негатив, который льется, это что там угрозы и все остальное, это может вплынуть именно в наших интересах. Для нас хорошо, наоборот. Угу. НАТО розглядає питання про відкриття неба над заходом України. Да, закриють, не закриють, тобто взагалі хоч одне місто буде закрите, чи я сьогодні сьогодні. Таки... Ми це сказання давали за дві тижні, до того яке це сказали. Тобто там вже падала тоді, що може бути якась історія зв'язана з тим, що буде закрити небо. Є дійсно, що падало юг, тому що падав тут з и Киев туск То есть это точно будет. Киев точно в списке есть. Но сейчас я понимаю, что, скорее всего, ну да, ней Запад. Понятно, что к ним там ракеты же где-то они закроют. И Киев тоже будет в списке, потому что Запад, соответственно, близко к ним. А Киев — это просто центр принятия Ришенька. Понятно, что они его закроют. Ну, карта угу. хорошая. Я в это сама пока не верю, конечно, но карты обнадеживаются. А в итоге дальше, после этого, тут червовый юг падает. Типа они как-то будут его рассматривать, да. Насправді ну, на хотілося да. б, да, дійсно, хотілося б, щоб так. все ж таки може прийняти рішення і Україна була під безпекою, під надійною безпекою. Е, США дають дозвіл бити вглиб Росії. Чи обговорюються, які саме об'єкти можуть стати пріоритетними цілями? Да? Чи це будуть військові об'єкти, чи все ж таки по поводу там і до Кремля? Так, США дають нам дозвіл бити в сібрості, да? Угу. Ракетами, десятка купикова, я вижу уже. Просто девятки нападали. Дев'ятки — это жилые районы, Но я думаю, все-таки, знаешь, оно, оно уже и так прилетает по жилым районам, Белгороде и так далее. Понятно, почему карты так падают. И не забываем о том, что всякие объекты находятся в жилых районах тоже. Да, правильно, поэтому. Я так понимаю, що у нас цели, как бы, стратегические об'єкти, но будет по-разному ага, Сорі, бо трошки в мене відстає зв'язок, от і не встигаю почути тебе. То наступне запитання: чи може це кардинально змінити хід війни? Ну і власне взагалі вплинути на ситуацію між Україною і Ерефією. Mm. Mm. Да. да, бубновая десятка выпала, да. Я считаю, что десятка крестовая с пиковым вольтом. Ну, мы можем им разрушить нормально там складов, стратегических объектов и так далее. Да, то есть и тут перевернутый падает вниз, типа а, это полная чаша, она вниз падает. Ну, понятно, запасы короче, поняла, и, и, и испортить ракеты всего остального. Конечно, да. угу. Mm -hmm.

Зараз Путін не збирається їхати в Китай і просити знову нити про допомогу. Душі. Ну, нехай так допомога. Десятка от падає, восьмерка. Ну це пустить розговорити, все одно, типу, віж, дев'ятка пікова падає. Все одно Китай, я не знаю, я не вважаю, що Китай, яким таким масштабним для Росії союзником. Китай своє, йому, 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 йому деньги не потрібні. Тобто їм деньги території нужны і так далі. Тобто, не війна нужна з Україною, а іменно деньги на території Росії. и подвязки, да, десятки просто выпали, они же подвязаны бизнесом и так далее. Китай деньги дует, все. Смотрят, прям Китай там сильно Россию любит, но всегда фика падает. Нет. Нет. Європейський союз готовить новий пакет жорстких обмежень щодо Російської Федерації. Санкції торкатимуться таких сфер, знаєш, я читаю прямо і одразу усмішку в мене на обличчя. Санкції торкатимуться таких сфер російської економіки, як енергетика, фінанси торгівля. Наскільки взагалі, от е, відчутним буде вплив цих санкцій на економіку РФ в короткостроковій чи в довгостроковій перспективі? Чи відчуємо ми взагалі да, е, вплив цих санкцій, чи вони власне знову зможуть обійти? І такий типу ну, нам все одно uh, смотри санкції, uh, я тебе так скажу, ему коли смотрели вопрос подобний. Шестерка пикова основа падає. Когда падає шестерка прикова, я понимала, що дальня дорога, да. То есть, скорее всего, либо это будет немножко позже, то реально из-за денег, поняла? Либо санкции рассчитаны типа на то, что простерка пиковая проигралась так, что э, пускай сейчас минимально, да, их там как-то триггерит, все это задевает, но в дальнейшем это будут такие санкции, типа, которые будут, не знаю, на столетия вперед, поняла, для них негативно сказываться. Уже Путин помрет, уже там это, поменяется власть, уже все, как мы уже помрем тоже -то, там через сто лет, да. Но при этом санкции будут работать. А хто блитнно, вона одолала. А ні якоту стратегію впровадта тут сейчас. Не знаю, що там діло, вже все типува ось десятка нульової. В итогі вона програє все одно. Так бо російсь сьогодні мало типу що санкціями ранбувати, все одно. Ну а яку користь може отримати Україна від цього пакету санкцій безпосередньо чи отримує взагалі? Дев'ятка ця типова Ну, я думаю, что это резкие какие-то перемены. На Ватуза выпала десятка пикова. Резкие какие-то перемены именно на заводах, на всем остальном. Да? То есть да, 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 даст финансово по выплату нью э, дронов, всего остального. То есть тут именно к этому склоняют. Меньше обстрелов, я так понимаю. Но все-таки даст позже. Надеюсь, уже не было закрыто этого времени. Да хотелось Найкращі санкції для Росії це знищення нафтогазової промисловості РФ. Чи зможемо возможно, ми... там два на БАТЗА випала? Вазможна, БАТУЗАВ тапус, вазможно. Нафта гроші, звісно, да да, да. дада якось реальний місфери таро, да війну потрібно якось завершити. Кіт Келох пояснив свої слова про передачу ракетно в Україні. Що саме він мав на увазі підтримку швидшої перемоги України чи примус до переговорів? Я думаю, то і то. Тут зараз випали негативні, зустрічі по сімерки випала і самодопомога десятка. Там все в місці. Комплексно, мабуть. Ну, а як на цю таку, таке висловлювання реагують в Києві? От король Христовый, король девятка, ну хорошо, да. Я так понял, що Зеленський к нему хорошо относится. Uh угу, -huh, угу. Девятка бубновая падает, хорошая, да. Прекрасно у Путіна на наступному тижні буде великий виступ. Добре, Говорили, шуму, випуск. Випуск. Да. Як пройде, і що особливого такого ми можемо почути? Чи є очікування, власне, що Путін озвучить нові рішення щодо мобілізації чи економіки? Чи знову ж таки це таки знаєш, буде аля показовий виступ, як і завжди, і нічого нового ми не почуємо. Ну опять пиковый но. валет выпал. Пиковый валет это карта пустоты в данном случае. Э -э, ничего нового И абсолютно. Вообще ничего нового. Про мобилизацию думаю, что будет. Про войну будет успеховый пол Восьмерка, разговоры военные. Но в итоге реакция наша на это все гамбра. Ничего нового вообще. Я еще на неделю посмотрю, но я считаю, что ничего нового. До багатьох... якого пустоти, пустить розговори знову у багатьох людей, які живуть в Одесі та Миколаєві, є бажання пов'язати свою долю з Росією, але І вони бояться висловитися та... да, також Пісько. Навіщо Росія саме зараз закидає такі е, от, е, в, в, в жирі, да, такі меседжі, таку інформацію? Чи це спроба виправдати можливі подальші дії РФ на південному напрямку? Ну, смотри, не знаю, там, как, как там большинство, но у меня, допустим, вот знакомый был, да, он сильно хотел в России. С Николаевым, да. Да, -да, -да. да. Ну, как сильно хотел в России? Он мне объяснял, типа, тем, что вот войну так можно закончить, чтобы войны не было, и так далее. Нет. Как правило, самым за кораблем, Светлана. Поэтому я, не, ну, я считаю, что не большинство. Есть такие, конечно, ублюдки, да, которые ждут себя. Но как спросить, это сказал кто, местный какой-то? Еще раз, депутат какой-то или кто сказал? Ты пропадаешь просто еще раз. Да, трошки, Інтернет. Да. Чи можна це вважати таким от закликом? Хто это сказав? Это Росія сказала или Україна? Кто это сказал? Ні, це цитата Піськова. А, Піськова, все, да. Хорошо. Ну, я просто говорю, що я это все слышала своїми ужасами і бачила своїми глазами в переписке, как вот месяца три назад. Поэтому... Короче. Чому? Чи можна ну, це сприймати? Я, я не думаю, що прям більшість, але є такі. Ну, це в кожному місті такі є. Ми не можемо по кому-то одному зрівняти, знаєш, що... Ну, цікаво, а чому, чому ці зараз ці. самі... там реп, да, цікаво, чому, от навіщо, і чому саме зараз вони поширюють такі меседжі? Ну, дядька пікова, штирка пікова, восьмерка пікова, пусте розговори, восьмерка пікова, і тут і балет Ну, це просто розкачують, мабуть, Людей розкачувати у дев'ятка типова до склада, розкачувати людей. Ясно. І можна це вважати таким якимось, знаєш, з великим, я б навіть сказала, знаком оклику, того, що Росія знову захоче це йти на південний напрямок. Ані всі хотіли. Ані всі хотіли. Делать. Россия пойдет, я Ну, шестерка падает, но опять-таки шестерка с тузом прикована. Просто Запорожье тоже югом считается, я знаю. Поэтому они уже... они уже как бы идут. То есть, да, ни для кого не секрет, что они заплатить. Их. Ну, и так понятно. Там же флот стоит у них, конечно. Ну, але ти цього не відчуваєш. Не буде не буде Пока такого. Восьмерка що... падає восьмерка, це розговори, то не дійсно. Як у твоїх особистих відчуттях? Чи вдасться в цьому році повернути частину окупованих територій Херсонщини? В цьому році два місяці залишилося, Я не думаю. Скільки там? Уже ноябрь? Ой, ну, ну октябрь, типу скільки два місяці сталось? Поведомо подання а Запорізька область? Нова зброя, яку отримає Україна від Америки. Чи може вона допомогти нам успішно піти в контрнаступ? Ну і власне успішно відбивати ворог. Да? Так, з цирка пікова, то з да? і крізь тона має Чудово, прекрасно. Так, ну і звичайно, може, не можу тебе не запитати стосовно е, твоїх там віщих снів, передчуттів на те стосовно того, яким буде жовтень, перша не друга дума. Ослінше, що мені смілося, це по кімнату програла сьогодні, от і по Дніпру до А з 1 числа посмотрим, що буде нова сніг, поки нічого не стыдилась. Про цей тиждень, Чи може сказати? Чи все ж таки чекаємо жовтня? з числа. Я ж казала, що в кінці неділі, з третього четверта, -е, може бути Києва. Вот -е, -е, -е я поки більше не смотрела нічого, крім дат. Я ж 1 первого числа. Вот. Що там ще нам падало? Западная Україна розказала касательно 7 числа День рождения Путіна. Потом... Ну да, пока так, поки так. Переждемося, посмотримо. Але в будь-якому випадку, бережемо себе, друзі, і. Е... І своїх рідних, близьких підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки і обов'язково не забуваємо так само переходити на всі канали та сторінки головної відьми країни Марії. Тихої посилання ви можете знайти в описі під нашим сьогоднішнім випуском. Долучайтеся до обговорення, ставте питання, відповіді на які б хотіли почути в наступних випусках. Марійко, а тобі хочу подякувати дуже. До нових зустрічей. Побачимося вже так. в новому місяці. В ось говорити так. про нові енергії. Так.